Друзі, я в Дніпрі і зараз я приїхала в прекрасне місце, яке я називаю рай на землі. Це така ділянка набережна, яхт-клуб «Січ». Дуже красиве місце, я вас сюди вже приводила. І обов'язково, коли я в Дніпрі, я приїжджаю сюди і вам всім рекомендую. Я ж кажу, що я його назвала рай на землі, але мені багато що з ним пов'язує, але воно дуже красиве, воно і так, і так є раєм. Тож ходімо, подивимось, як виглядає яхт-клуб «Січ» сьогодні. Подивіться, як красиво. Боже, а тиша яка, тільки пташки, чую тільки пташок. Люди працюють, щось роблять. Я не знаю, чи можна з Растю зайти. Ми ще коли були тут з Андрієм, то нам не вдалося Растю провести, <laughs> пронести, провести. Потім ми там один раз її як контрабанду, я якось її в сумку там клала, щось таке. А перший раз, коли ми були, тут були такі пуфіки, можна орендувати. І оце ми орендували Расті пуфік. Вона там залишалася, а ми швиденько тинтерин пройшлися, пофоткали, подивилися, вийшли і сидимо на пуфіках з Растінькою. Ось так, подивіться, яка краса. Кожен камішок, кожен чистенький, вичищен, вимощен, вилажен. Це все ідеально. Ну, дівчата, оці маленькі дівчата, підлітки, вони з собачкою пішли. Ну, вони місцеві, я думаю, що вони знають, якщо що, то не йшли би з собачкою. Тому сподіваюся, що ми якось пройдемо. Може, зараз вже вечеріє, там же ж пташки, із-за цього не можна, що там ходять по території качки, гусі, всі на світі, там і криски якісь бігають. От. То може зараз вечір, та їх вже немає, вони десь сплять в доміки. То можна, боже, ну яка краса, подивіться. Це неймовірно. От скажіть, не рай це, ні? Це я щось перебільшую? І як все доглянуто. От зверніть увагу поки що. О, плавають он. Опа, сидять, пливуть. <laughs> Зверніть увагу, поки ще не стемніло і все видно. Яка чистота, як все доглянуто. Це неймовірно, неймовірно. А? Стоп, Растюня. Ні, вони не в доміку. Вони ось гуляють. І ми з Растю, не знаю, як далеко ми зайдемо. <laughs> Я боюся, що нас зараз виженуть і що мені робити.
Боже, як це мило, я не можу. Растя, не тягни. Не пали контору, Растя, не пали контору. Гусі, гусі, га-га-га. Тин-тирин-тирин-тирин. <laughs> Растя. Растя, тихе. О, ідуть додому, додому вже. А, та тихо! Я тебе тягну, бо ти ж бачиш, що ти. Боже, які вони класні. Растюня, ну не хекай. Бо ти тягнеш і ти хекаєш. А їх хтось погукав, чому вони всі так пішли?
Возможно, время кормить, и они по времени.
А вони знають, да, що?
Возможно. А то они
Ух ти. Ну, стояли, стояли всі, да? Клас. Клас. Ти бачиш, не встигли.
Собачка.
<laughs>
Маленький спасатель.
Да.
Смотри, иди сюда, Дань. Иди сюда.
Растенька. Он ще йдуть. Растя. А ми зустріли нашу глядачку Ніну. Боже, це неймовірно. Каже, Растя, я вас знаю. Так приємно, що нас впізнали навіть у Дніпрі. Клас. Так, ну ми пройшли. Мені здається, що раз ми вже зайшли, то нас вже не виженуть. То нам пощастило. <laughs> Нам пощастило, Растя. Тільки нікого не, по-перше, не гавкай, Растя. Будь чемною. Ти чуєш мене, Растя? Ніякого полювання. Растя, ні-ні-ні, ти що? Вони милі такі птахи. Ну, от подивіться. Це не рай, я перебільшую, от скажіть ви мені, от скажіть. Оце я до всіх. Я пам'ятаю, як я провезла сюди Андрія маму і теж. Оце не рай, от скажіть. Вона, да, да, дуже класно. Я знов, от скажіть, що це рай. Вона рай, рай. Бо я їй кажу, що я оці емоції, коли ми потрапили з Андрієм перший раз сюди, я їх пам'ятаю, це було щось неймовірне. І от я знов і знов, скільки я сюди приїжджаю і приходжу в Січ, і я переживаю ці емоції знов і знов. От. От, ну от як? <laughs> Як це назвати? От іде Растя, Павлін.
Та на один день приїжджати це мало. Особливо зараз, коли такі короткі дні, не встигаєш нічого. Я зараз проїжджала набережну, ну, центральну часть, Січеславську набережну. Боже, так теж серце зжимається. Таке все рідне, таке все дороге для серця, для душі. Я поїду туди, зараз після Січі я поїду на Січеславську набережну, але не знаю, зможу я показати, бо темно вже буде. Вже, ну це взагалі, ну подивіться. Растюня, ну не путай мене, ти що, зайенька? Тягне щось, путає. Ні, а хто тут сидить? Куди б ти ще забрався, а? Петя? Петя, як ти тут опинився? Растя, Растя, ти що хочеш? Ну ще не хватало. Ти що хочеш, щоб у Петі стався серцевий напад? Навіщо ти його лякаєш? Ні, ну ці літаючі павліни. Красотулечка, красотулечка, боже мой. Ну ти дуже красивий. Растя, Растя, так не можна, я кажу. А от цього не було, да, на початку війни ще не було. Це, напевно, за літа почали будувати нові домики такі. А може були, може я щось не пам'ятаю. Ну тут видно, що такі плани були у тих, хто це будував. Але війна трохи загальмувала цей процес. Растюня, ні-ні-ні. От би Растюню з поводка відпустить, вона б тут шухеру б наробила, да, Растя? Але ні, ти що, не можна.
Там он хтось пробіг. Бачили ви? Я боковим зором побачила, якась криса, 100%. Тут бігають, я не знаю, які вони водяні чи які оці. Ой, Растя, я боюся. Стоять якісь он телега. Що тут? Не знаю. Центр каякінгу. Тут ми були колись, в мене навіть є фотки, коли дітлахи тут на яхточках, під парусами. Боже, яка краса, теж таке було небо з хмаринками і так красиво. Ці парусники. Воно і так, і так красиво. Привітуль! Ну, Растя! Растя! Не лякай. Ти бачиш, що вони не раді тебе бачити. Дуже красиво. О, поки ми йдемо, я вам розкажу, що зі мною трапилося. Їду я в маршрутці, заходжу я в маршрутку і сідаю. А водій, дивлюся, що водій на мене щось озирається. Ну, я не звертаю на це уваги, озирається та й озирається. Їдемо, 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 люди заходять, виходять, а потім він мені каже, дівчинка, а коли ви розрахуєтесь? А я кажу, а, зараз. І до мене дійшло, що в Одесі, мені здається, що це єдине місто в Україні, де розраховуються за проїзд при виході. А треба було при вході. А я ж сіла і їду. Знаю, що буду виходити, розрахуюся. Він дивиться на мене. Так, отака відмінність. В Одесі при виході розрахунок, а тут при вході. Ну, скрізь я знаю при вході, тільки в Одесі. Ну, може, ще десь. Напишіть, як у ваших містах. Якісь роботи проводять. Чутно вам, що щось он дерчить, деречить. Ах, опа! Опа! Оп! Подивіться. Оце хто це? Що це за криса?
Йо-моє, яка велика. Вона більше, ніж Растя. Ви бачите, що це за криса? Ану. Ой, мені трохи страшно <laughs> на неї дивитися. Це ми купаємось разом з ними. Боже, ми коли з Андрієм я ходила на рибалку, оце сидиш, в тиші і дивишся, боже, кого ми тільки не бачили. Якихось і гадюк, змій, якихось отаких от, не знаю, крис. І я кажу, оце ми з ними купаємось. Боже, там хтось ще стрибає. Хтось ще там стрибає, Растя. Ти бачиш, хто там? Бачиш, криса, он, Растя. Растя, ти не туди дивишся. Растя, іди візьми її. Жах. Що там, Растя? Растя, не лякай мене, ну тебе. Я не бачу нікого. Он сидить. Сидить і вухом не веде. Сидить і вухом не веде, їй по барабану, що тут мисливець. Растя, що? Може, я щось не бачу? Так, Растя. Вон парусник. Видно вам чи ні? Красота. Ні, ну це ще я не можу. По барабану. Кайфуліки. Сидимо, кайфуліки. 16:05. Сонечко заходить, вже темно. Ну от як так? А мені ж треба ще їхати на Січеславську набережну. Ви взагалі знаєте, що набережна Дніпра – це сама довга набережна в Європі. Її довжина більше 23 кілометрів. Подивіться, як на дахах сидять. Бачите, павліни сидять на дахах. Клас. Ми вже приїхали на Січеславську набережну. Темрява 5 годин вечора. Подивіться, ніч. Ніч. Дуже шкода, що я не можу вам показати цю всю красу. Попереду монастирський острів. Ви пам'ятаєте, там церква, там самий великий пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка, штучний водоспад. Та тут скрізь така краса, така краса. Дуже шкода, що я ж кажу, що я не можу вам цього показати. Ми йдемо з Растюнею і піднімемось на міст. А ще я хотіла сказати, що в Дніпрі, на відміну від Одеси, є отакі укриття, і вони скрізь. В Одесі нема жодного, жодного немає.
Ось так воно виглядає, відкрите, все чистенько. Навіть біотуалет є, відкритий і теж чисте. Ну. Ми піднялися на міст Дніпро. Боже, клас, да? Монастирський острів. Цей міст, який йде з парка Шевченка на Монастирський остров. А в Монастирському острові продовження парка Шевченка. Темно, але красиво. <laughs> Темно, але красиво. Да. Я люблю тебе, Дніпро. До скорої зустрічі. Моя частина мого серця завжди буде з тобою. Зараз буду плакати. Далі от ми йдемо, тут дуже цікава ділянка набережної, і ресторани на воді, і все. Але нема освітлення взагалі. Якщо там, де ми тільки що були біля мосту, там хоч трошки, хоч якесь було, то тут, бачите, темрява, темрява. Да. І незважаючи на це, люди гуляють і сидять на лавках, скільки он сидять всі лавки. Я думала, що то, знаєте, тут же ж є такі теж скульптури, котики там якісь ці. Я думаю, зараз фотку. Підходжу, то люди. Я ж сліпа, <laughs> підходжу, то люди сидять. Думаю, о Боже. Да, і багато. Друзі, ну що, я вже на ЖД вокзалі. Я ще хотіла помилуватися тими краєвидами Дніпра, там відкрила рота, а мені Боженька відкрив очі і сказав: вон твоя маршрутка, біжи швиденько, бо ти запізнишся на потяг. І я побігла. І я вам хочу сказати, якщо б трошки я ще затрималась, то я б запізнилася. Ну, а зараз, ви бачите, я нікуди не спішу. Хоча потяг <laughs> через 10 хвилин вже відправлення. Ні, треба йти. Дякуємо нашим ЗСУ за змогу зняти це відео. Слава нашим героям, не забуваємо донатити. Ну а вам приємного просмотру. До зустрічі. Пока-пока.